Stalker два заборонять на Росії. З такою заявою в російській думі вийшов депутат Антон Горєлкін, який займається інформаційною політикою. Горєлкін сказав, що гра має всі шанси на те, щоб бути забороненою. І справа навіть не в тому, що в українській грі є українська мова, а нібито в тому, що в ній може бути виявлений екстремізм, виправдання тероризму, розпалювання міжнаціональної ворожнечі і, уявіть собі, русофобія.
Наша із вами русофобія недостатня.
А ще джі ес сі підтримують зе ес у, тому велика частина з вилучених коштів піде саме на допомогу українському війську в боротьбі з окупантами. Рабзіяни дуже сильно розчаровані з цього приводу, адже вони так невблаганно хотіли пограти в ненависний український сталкер, що готові були навіть проходити гру в українському дубляжі. Та між сталкером і пересічними орками вкотре став великий брат, який не схвалює подібну поведінку. Мовляв, чекайте на піонер, тоді й поганяєте по постапокаліптичному світі. Або ж в іншому випадку можете просто вийти на двір, там ситуація нічим не відрізняється.
Соседи тоже без воды, без этого, без туалета, общий туалет и все. Не живет, просто мучатся люди.
Поки що офіційної заборони Stalker два на болотах немає, але рабзіяни вже почали чухатись в задницю в пошуках ідеї, як викрутитись з цієї ситуації. А ситуація дійсно цікава, так як російській владі не важливо, чи ти купив гру, чи ти просто її скачав з торрента. Будь-яка її присутність на твоєму комп'ютері дорівнює кримінальній справі, яка може закінчитись навіть ув'язненням.
А для вас я никто, как и вы для меня.
Уявляєте собі, на бутилку за Stalker два. Подібний сюр можливий лише на болотах. Оркостанці встигли навіть звернутись до адвокатів за порадою, а ті кажуть наступне. Якщо особа належним чином повідомлена з відкритих джерел, що кошти з придбання гри підуть на потреби Збройних сил України, то боюсь, що покупцями можуть зацікавитись силові відомства. Ваша непоінформованість буде розбиватися в пух і порох про результати контррозвідувальної та оперативно-розшукової діяльності. З них цілком можливо слідуватиме, що ви всі знали, розуміли, з кимось це обговорювали, знайдеться парочка секретних свідків і все, ви приїхали, розповів адвокат. Найцікавіше тут це так звані секретні свідки. На Росії політика з Павліками Морозовими досі актуальна. Здати сусіда москаля за українську гру і отримати два хліба з банкою шпротів – це дуже по-російськи. Так одного зимового ранку включив комп, а наступного зимового ранку вже на зоні включаєш обігрівач.
Тает, тает, тает на дороге грязный снег.
Депутати Оркостану серйозно націлились на схему Північної Кореї. Схема з заповільненням Ютубу – це лише перший крок до створення чебурнету. Другим є показова привселюдна страта за те, що граєш в українські ігри. Я певен, що з часом не можна буде грати в ігри американські. Це лише питання, коли вони забанять колду чи всіма улюблений Counter-Strike, адже і там можна буде знайти виправдання тероризму. Зіграв за терів, бомбанув на суді. Та, що найсмішніше, Stalker два не буде продаватись на теренах Росії та Білорусі. джі ес сі свого часу взяло всі гроші за передзамовлення від одних і других, але так і не повернули хлопцям кошти, а відправили їх на зе ес у.
Кофе будешь пить?
Яким ж чином тоді сядеш, якщо гру навіть купити офіційно не можна? Тут, думаю, ні для кого не секрет, що можна створити аккаунт з прив'язкою до Туреччини чи Казахстану і обходити подібні санкції. Та навіть якщо у вас знайдуть такий аккаунт зі сталкером на компі, вам світить пару років санаторію у Воркуті.
Какая осень в лагерях!
Що ж, а якщо завантажити гру з торрента? В такому випадку ж не фінансуєш зе ес у. Так, і за цей весь варіант встигли подумати російські депутати, і вирішили вони, що в такому випадку винним буде і той, хто скачав, і той, хто залив гру на торрент. За будь-яке її розповсюдження світить кримінальна відповідальність, тому навіть адмінів узких торрентів можуть відіслати за ґрати. Ех, яка ж невдача для рабзіян. Ті вже навіть почали збирати гроші на створення руського дубляжу для Stalker два, хоча я б радив найняти собі вчителя по українській мові онлайн. Такий от знадобиться клоунам з ixbt, котрі жаліються на те, що в трейлерах Stalker два їм досі так і не показали нічого нового.
У меня вопрос. Они собираются вообще в трейлерах показывать что-то новое? То, что они не показывали до этого.
Я тут, я
І байдуже, що реліз гри вже за тиждень.
тут вспомнил в одном из интервью, по-моему, Григорович, ну, младший, который сейчас возглавляет разработку «Сталкера», я не знаю их имена, простите, пожалуйста, э, точно.
Евгений? Угу.
Так вот, Григорович, он говорил, что он вообще не хочет многое показывать, а вот маркетологи на него давят. Возможно, Григорович проявил крепость духа и сказал, что мы не будем многое показывать.
А.
Ну, потому что я полностью согласен с твоим аргументом, да, что нам показывают только отстрел каких-то бомжей и перепалки с монстрами, не сам...
С кровосисей. Ну, один и тот же кровосиси в одной и той же локации.
Да.
Ну, задолбали, блин.
Ну, то есть, либо разработчики Stalker два действительно грамотно скрывают лучшие составляющие проекта, за что им честь и хвала, и нам надо поверить Григорию. <laughs> Я не, не могу договорить эту фразу серьезно, но тем не менее.
Да.
Либо, да, Stalker два не предлагает чего-то такого за пределами вот этих вот э, пострелушечек и беготней в темноте.
Викликайте санітарів, бо тіп зліва зараз вибухне лайном.
Да.
Нам не показали, напоминаю, все еще как работает этот A-Life, как работает система моральных дилемм и, собственно, этот самый открытый, живущий по каким-то своим законам мир.
Викотіть пацанам весь ігрофільм, нехай подивляться, але на український, що ближче буде до духу русофобії, котрий їм вдасться відчути лише через торрент, та й то допоки вусатий тарган не винюхає. Так як новина про заборону Stalker два вже встигла облетіти болотні простори, в мережі з'явились дуже потішні реакції від рабзіян. По лиці цього стрімера вже можна прочитати помилку чотириста чотири, але дуже цікаво, він одразу почав викручуватись.
А как быть тем, кому игру подарили? Вот как быть тем, кому игру подарили? Все, даришь человеку сталкач в стиме на бутылку.
Слухай, це ж чудовий спосіб саджати в тюрму рабзіян по мережі, такий собі атракціон, посади москаля онлайн. Даруєш йому в стімі Stalker два, телефонуєш за гарячим номером в оркську мусарку і видаєш всі дані про любителя українських ігор.
На бутылку.
А може він ще й в українському дубляжі грає?
На бутылку.
Та навіть відмазка з підкинули тут не працює. Хотів в зону, попадеш на зону. Не обійшлося без фаната всього узкого, котрий виїхав з України під час війни і працює на російського букмекера за десять кусків баксів на день. Цю істоту дуже здивувало, що в українській грі не буде русского язика.
Stalker два, допустим, украинская игра, там есть в том числе украинский сеттинг, правильно? Но не бывает же такого, что все разговаривают только на русском или только на украинском. Такого не существует. Ну, так не бывает. По- мне кажется, нелепо, если у такой игры есть выбор между английским, ой, в смысле, э, между русским и украинским языком. Там должны персонажи разговаривать одни на русском, другие на украинском, потому что не бывает такого, что все разговаривают на каком-то одном. Так не бывает, ну, это нереалистично.
Дуже нереалістично подібне в Stalker два, зате все решта тут ну вкрай реалістичне. Зона, мутанти, аномалії – все це абсолютний реалізм, а от відсутність узкого язика – ні, це вже перебор, так не буває.
Я надеюсь, там, ну, персонажи будут разговаривать на обоих языках просто. Так и должно быть, но выбор между одним так не бывает. Короче, если разрабы Сталкера так сделают, ну, выбор чисто между двумя языками, это бред. Полная хуйня. Потому что и то, и то нереалистично получается. До виходу Сталкера сімнадцять днів. У грі немає російської, є українська, є англійська. Ну, а персонажи там как разговаривают? Они же не могут все по-украински разговаривать, это же нереалистично. Ну, типа, я не знаю, как оно там будет. Ну, просто, э, типа, то, что если, допустим, в целом нету, э, ну, российских этих букв, то нормально, ну, как бы, ну, русских букв, то нормально, мне пофиг. А если там персонажи не разговаривают по-русски, это ж нереалистично.
Та й взагалі не цікаво тут ботів стріляти. І виглядає це як типічна гра на його стрімі.
Ну, просто ботиков стрелять без хардкор режима не супер интересно, я бы сказал. Только что меня сразу смущает то, что если это просто играть, бегать, ботов убивать, это будет супер скучно, и, ну, это ж Как типичная игра на моем стриме, где я бегаю, э, бесконечно лутаюсь, бегу продавать лут, бесконечно убиваю ботов, лутаюсь, бегу продавать лут. То есть это может быть только интересно, если есть хардкор режим.
Інша істота, яка все хейтить Stalker два, теж підгоріла і вже думає, як би це схитрувати, щоб пограти в новинку.
Дякую тобі, Боже, що я москаль.
Тут пішли вже більш філософські роздуми на подібну тему.
Приобретение, например, того же iPhone — это э, прямая инвестиция в государственный бюджет Соединенных Штатов, которые, в свою очередь, являются противниками Российской Федерации, э, которая, в свою очередь, поддерживает Украину, которая, в свою очередь, ведет войну с Российской Федерацией. Выстраивание таких логических цепочек может завести в очень серьезные дебри. И
Цікаво буде послухати всі ці правові ідеї від нього в суді. Навальний теж так навалював та так, що аж навальнувся. Дуже сумні рабзіяни сьогодні, і це прекрасно. Навіщо їм взагалі грати в таку погану гру, як Stalker два, розробники котрого відкритим текстом посилають всіх русських вслід за кораблем? Та всі ми знаємо рабзіян, вони будуть безкінечно гнити і слинитись, однак в той же час все одно будуть в те грати і приховувати свої справжні враження. Бо не можуть, не можуть створити нічого подібного в себе, а те, що вже створили, ми висвітлюємо в одній з наших рубрик про узкі ігри, одна з котрих вже на вашому екрані. Пишіть в комент, що ви думаєте про все це, а також не забувайте підписатись на цей канал і поставити лойс цьому відео. Також запрошуємо вас до нашого інтернет-магазину за ігровим П К. До зустрічі на цьому ж місці.